Універсальна овочерізка Nicer Dicer Plus – справжній порятунок на кухні, особливо перед святами, коли домогосподарку припадає вся підготовка до бенкету. Прилад дозволяє прискорити нарізування салатів, скорочуючи час у 3 рази. У мене зазвичай з олів'є багато метушні, в середньому йде година-півтори, чоловік обожнює його, а ще плюс гості, тому роблю відразу тазик. Цього року випробувала овочерізку Nicer Dicer Plus. Я була здивована, всього 20 хвилин і готовий салат. Дізналася я про цю дивовижну річ у подруги на дні народження. Готувати вона ніколи не вміла, подавати на стіл тим більше, а тут дивлюся, все так акуратно нарізано, смачніше від цього не стало, але виглядало апетитно. Вона не хотіла розкривати секрет, але все ж таки сказала, що це заслуга овочерізки Nicer Dicer Plus Nicer Dicer. Тут я обзавелася ідеєю фікс, за всяку ціну дістати таку ж. З власного досвіду розповім вам наш огляд овочерізки Nicer Dicer. Характеристики Nicer Dicer. У комплект входить 11 приладів, які забезпечують різноманітність варіантів нарізки та збільшення швидкості роботи. Серед них насадки до Nicer Dicer Plus, що дозволяють подрібнювати продукти соломкою кубиками, нарізати фрукти часточками, скибочками, кільцями, натерти овочі. Також додається ножик для зняття шкірки. Всі прилади компактно складаються в пластиковий короб теж у комплекті, тому насадки від овочерізки Nicer Dicer Plus завжди будуть під рукою. Важить виріб повністю всього 1,5 кг. Слід зазначити, що відчувається німецька якість. Міцний пластик, який не поб'ється при падінні, моя крихта скинула кришку від Nicer Dicer Plus зі столу, поки я займалася нарізкою, жодної подряпини, тріщини, сколи. Резервуар дуже місткий, розрахований на 1,5 літра, це дуже зручно, коли потрібно зберігати овочі, а вільного контейнера немає. Ножі заточені до ідеального стану, тому найвища якість нарізки овочерізкою Nicer Dicer Plus Nicer Dicer гарантовано, всі пластинки виходять однакової товщини, кубики рівні. Безпечна технологія будівлі виключає можливість порізатися, навіть дитина впорається з нескладним завданням. Мій старший випередив мене і першим ухопився за тертку Nicer Dicer, я одразу жахливо злякалася, але побачила, що вона із захистом, усі продумали німці. Універсальна овочерізка Nicer Dicer Plus підкорила мене з першої хвилини використання. У мене вона пережила не одне свято, але я впевнена, що прослужить у десятки разів довше. Принцип роботи овочерізки Nicer Dicer Plus. Розібратися, як функціонує універсальна овочерізка Nicer Dicer Plus, мені допоміг чоловік. Зізнаюся, я не здогадалася спочатку, навіщо там дві кришки і чому вони різні. Сам контейнер овочерізки Nicer Dicer Plus служить підставкою та тарілкою одночасно. На нього надягається велика кришка, що рухається вгору вниз. Складається вона із двох частин: нижня нерухомо приковує її до основи, верхня відкривається на правий бік. Вона використовується в овочерізці Nicer Dicer як штовхаючий механізм, який подає продукти до ножів, позбавляючи користувача безпосереднього контакту з лезами. Для цього передбачена спеціальна область із виступами, які чіплюють овоч і не дають йому ковзати по обіду. Отвори на кришці овочерізки Nicer Dicer Plus створено спеціальні заглиблення, які призначені для нерухомої фіксації насадок. Всі решітки стандартного розміру точно підігнані під проріз у кришці. Якщо ж потрібно натерти, скажімо, моркву, то терку Nicer Dicer слід встановити так само, як і інші насадки. Горизонтальне становище може викликати спочатку дискомфорт у тих, хто звик до звичайних терок, тому слід бути обережними, щоб не травмувати руку. Як користуватися Nicer Dicer? Ручна овочерізка Nicer Dicer Plus практично не має обмежень щодо продуктів для подрібнення. Особисто я випробувала її на всьому, що тільки в будинку знайшлося.
Зараз постараюсь докладно розібрати усі експерименти. Овочі. Подрібнювати можна як сирі продукти, так і варені. Для цього я волію ставити на овочерізку Nicer Dicer Plus насадку кубиком дрібним або середнім, тому що не люблю нарізані салати. Після попереднього очищення ножем з комплекту овочі достатньо пожити на решітку і притиснути кришкою, великої сили прикладати не потрібно. Фрукти. Я люблю використовувати насадку для шаткування, наприклад, для нарізки бананів, ківі та подібних фруктів. Подача на стіл виглядає гарно. Для яблук, груш чудовим варіантом будуть грати овочерізки Nicer Dicer Plus, що ріжуть на від 4 до 8 часточок. Дітям подобається, коли подають соломкою, тому використовую і такий методичний. Принцип той самий: не очищаємо фрукт за бажанням, встановлюємо насадку та притискаємо кришкою. Сир, мабуть, найбільш функціональний продукт. Для салатів підійде нарізка на Nicer Dicer соломкою або кубиками, я віддаю перевагу першому способу. Якщо готувати піцу, можна використовувати тертку, а проста подача на стіл на тарілках передбачає шатківницю, до речі, лезо її теж закрите захисною накладкою. Також чудово виглядають скибочки, зроблені на Nicer Dicer на бутербродах, роблю їх старшому постійно. М'ясо. Для нарізки ковбаси, балика або копченого м'яса використовується насадка шатківниця, виходить дуже тонко і рівно, звичайним ножем тільки потрусити можна в спробах досягти такого ж результату. Яйця. Чудово ріжуться на Nicer Dicer Plus як соломкою, так кубиками. На салати те, що треба, головне, щоб було зварено круто, бо відмивати ножі буде складно і, до того ж, небезпечно, дуже гострі переваги Nicer Dicer. Терка Nicer Dicer Plus настільки злилася з моїм побутом, що я не уявляю, як люди обходяться без неї. По-перше, почала більше займатися з дітьми. Старший раніше змушений був робити уроки за кухонним столом, щоб я допомогла, не відриваючись від приготування, тепер ми займаємось у його кімнаті. По-друге, я скоротила час, проведений у кухонному рабстві. Овочерізка Nicer Dicer Plus Nicer Dicer Plus дає можливість впоратися за 20 хвилин з двома легкими салатами. По-третє, мої страви стали виглядати апетитнішими, нарізка акуратнішими. Чоловік запитує про секретний інгредієнт, але я не видаю тертку Nicer Dicer Plus. Головне, я не хвилююся, що розбуджу молодшу. Універсальна овочерізка Nicer Dicer Plus безшумна, чого про кухонні комбайни не скажеш. Перед відправкою товар перевіряється. Ціна 275 гривень.